Розкажіть, як ви дізнались про вбивство і що ви відчули і коли сюди приїхали?
Мені позвонили мої колеги, народні депутати, видно, там вже я був перебув в іншому місці, буквально, ну, десь за дуже короткий термін часу. І я одразу приїхав сюди і побачили те, що, те, що загиблого Андрія.
А чи вбачаєте ви в цьому російський слід і взагалі, можливо, який був мотив вбивства, на вашу думку?
Ви знаєте, Андрій, Андрій був людина принципова, але він, він ніколи не був конфліктний. У нього ніколи не було проблеми конфлікту особисті з людьми. І зважаючи на те, що за його державницьку позицію від кінця, з кінця вісімдесятих і його участь в встановленні, чи так, в організації опору російському наступу, починаючи від чотирнадцятого року, і перед тим це Революція Гідності, керівники самооборони Майдану, які зірвали дуже багато планів по колонізації України. І в чотирнадцятому році, будучи секретарем ер ен бе о, він вже попадав в списки розстрільні, вибачте, в розстрільні списки Російської Федерації за створення системи опору, це як секретар ер ен бе о. У двадцять другому році він також попадав в списки е, тих, хто, е, кому загрожували вбивство зі сторони Російської Федерації. Це офіційна інформація. Це, пам'ятаєте, коли була, коли голова Верховної Ради Стефанчук оголошував про те, що троє народних депутатів є в списках на ліквідацію, то один з тих трьох був безпосередньо Андрій Парубій. І сьогодні ми вбачаємо, що це продовження цієї російської агресії, це помста за його державницьку діяльність, це помста за ті дії, які він зробив для України, щоб відірвати її від Росії, для, для того, щоб відбулася українська держава сучасна. Тому ми вважаємо, що це є, це є якраз, це є, за тим стоїть Росія.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, от ви сказали про цей список, про який Стефанчук казав через рік, якщо я не помиляюся, після того, як Парубій перестав бути головою Верховної Ради, з нього зняли державну охорону, і він без неї був.
Так. Так.
Наскільки, ну, чи спілкувалися ви на цю тему з ним, враховуючи, що вам правоохоронна сфера також близька, наскільки це безпечно було і чому не було охорони?
Ну, ну так, після, після, через рік після того, як він перестав бути головою Верховної Ради, з нього була знята державна охорона, звичайно. А іншої охорони в нього о, державної не було, в нього не було охорони, тому що, ну, і е, питання, чи, е, чи він звертався, Андрій був дуже скромний, в тому плані дуже скромною людиною. Був тим, хто дуже намагався, дуже не хотів. Пам'ятаю, коли він став тільки ще, будучи першим заступником голови Верховної Ради, коли став в чотирнадцятому році ще тільки першим заступником, йому по закону була, ну, надана е, е, охорона, але він відмовився. Каже, я не хочу, я хочу бути близький до людей, мені не потрібно. І тільки після того першого замаху, пам'ятаєте, Як тільки восьме скликання почало відбуватися, в нього був перший замах, де кидали в нього гранату, і він чудом фактично ну, не, ну, не вижив. Потім це була бойова граната, прямо під стінами, недалеко від Верховної Ради, під стінами готелю Києву, в якому він, в якому він жив до останнього дня, навіть і дотепер, будучи, ну, головою Верховної Ради, він жив, він жив в звичайному готелі, де всі, ну, де всі депутати, які мають можливість. І тоді вже був замах в нього. І тільки після цього йому заставили, ну не заставили, сказали, що після такого речі людина з державним статусом мусить мати державну охорону. Ну,
Біля пана Андрія, біля тіла є спортивна сумка. Знаємо, що він займався спортом. Можливо, знаєте, йшов він на заняття спортом.
напевно, напевно, що він йшов на заняття, я не знаю, куди він йшов, але спортивна сумка, ми знаємо, що тут поряд є недалеко спортивний комплекс, можливо, туди йшов. Але думаю, я, я не готовий сказати, бо, ну, не знаю.
А чи проводите? Чи проводите ви аналогії, аналогії з вбивством Ірини Фаріон і це вбивство резонансне?
Мені видається, що Росія намагається знайти, зробити дуже показові такі страти. І це не вбивство, це страти. Страти людей, які є символами для, для України. Якщо ми говоримо про Андрія, то можемо сказати, що його діяльність з кінця вісімдесятих, ну, львів'яни дуже чудово, не тільки львів'яни, спочатку львів'яни, потім вся Україна, його державницьку позицію, його державницькі дії, підходи, кроки, дії, які завжди був, ну, в житті скромний, а для, для України він робив все, що міг, і жертвував чим міг. Тому, скажімо, я думаю, що Росія, ще починаючи від Бандери і від Коновальця, робить такі дії, щоб вдарити в найболючішу точку, вдарити по тих, хто для країни, для країни має значення. Тому ця страта, і вибачте, інше слово не можу сказати, що е, за яким стоїть ті, хто робили це по Коновальцю, ті, хто робили це по Шухе, по, робили по Бандері, ті, хто робили інші такі речі, і вони сьогодні, на жаль, на жаль, в двадцять п'ятому році роблять те саме, розуміючи, що вони безсилі щось зробити з українським духом, то вони таким чином б'ють, щоб просто хоча б помститися.
Пане Микола, знову ж таки, враховуючи ваш досвід роботи в правоохоронних органах, питання в контексті, як ви гадаєте, що ми, ми всі разом, напевно, маємо робити, не лише правоохоронні органи, для того, щоб ці страти в таких містах, як Львів, в тилових містах, насправді, не відбувалися?
Мені, мені в першу чергу видається, що нам як суспільству потрібно розуміти, що Політика і держав, і державництво – це речі не тотожні. Можна бути, тому сперечатися з людиною, яка має інші політичні погляди, але ти мусиш забезпечити людині безпеку, якщо це людина державник і свою позицію вона має дуже чітку, тверду державницьку українську позицію. І мені видається, тут треба буде робити висновки. Я зараз в цю хвилину не готовий дати якісь, щось, давати якісь, якісь, давати якісь там, ну, рецепти, рекомендації. Я думаю, що нам треба робити висновки з того, що робить Росія по відношенню, по відношенню до тих, хто для України має значення.